Цирульник не парикмахерська, ні.
Кравець.
Парикмахер.
Постригач.
Парикмахер.
Цирульник. Чайник.
Це той, що парикмахер.
Цирульник це чоловік, який збривав бороду.
Філіжанка. Це да, кофе заварювати. Да?
Вже не знаю.
Ні, не знаю.
Чашка.
Чашечка.
Не знаю.
Це як ну, з того, що їдять.
Філіжанка — це чашка кави. Часто вживають от, саме в цьому, ну, чашка.
Світлина? Не знаю.
Ну, це дім.
Світлина. Фотографія.
Ну, така кімната, ну як вам сказати, як це в нас на російській мові? Світлина. Кімната, не знаю.
Фотографія.
Ну, светло, свет. А, нет, это, наверное, как она? Ну, в доме какая-то комната приемная, зал.
Картина, ну, портрет.
Світлина — це фото.
В'язниця.
Ой, тюрма.
Цигарня. Я так думаю, это, наверное, тюрьма.
В'язниця.
Ну, буцигарня — це як тюрма. Ну, тюрма, ну, тюрма.
Буцигарня — це в'язниця.
Цитрина? Не знаю.
Цитрина. Ні, не знаю.
Цитрина. Це щось з цукром. З цукром щось.
Или лимон, или апельсин. Наверное, лимон.
Цитрина. Та тоже не знаю.
Цитрина. Таблетки знаю, цитрину. Ні.
Цитрина. Це, можливо, дорогоцінний камінь. Ні. Цитрина. Ну, зрозуміло, що ні, не знаю цього слова.
Викрутка. Що ж таке викрутка? Ну, викрутка та й викрутка.
Отвертка.
Отвертка.
Отвертка. Отвертка.
Отвертка.
Отвертка.
То, що вижимають одежду.
Викрутка — це скоріше з чоловічої парафії. Це у нас отвертка буде.
Праска, утюг.
Утюг.
Ну, утюг, утюг, типа.
Праска, ну утюг.
Утюг.
Это. Утюг.
Праска — це утюг. Утюг.
Це утюг, якщо російською мовою, ну, для прасування одягу.
Зеркало.
Зеркало.
Дзеркало.
Зеркальце.
Зеркальце.
Люстерко — це дзеркальце.
Макогін, ну це що мак гоне. Ну, то есть, что-то с маком делать, не знаю.
Пестик. Ну, цей, що тримак.
Макогін? Наркоман или что? <laughs> Я не знаю.
Может, самогонщик, но это так, предположение, честно, не знаю.
От макогін, скоріше за все, це була ступа, в якій перетирали мак. Із таким, ну, маленька така ступка, це макогін, скоріше за все, це була палиця із таким товстою однією стороною, якою саме стукали по ступі і розтирали мак.